Ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я Tobby і мій друг Мар'ян.
Всім привіт.
І футболіст Криль.
Це футболіст.
<clears throat> О!
Мам, так модно.
Видиш? Вона упала. Типа.
Мамо, так зараз модно.
Мамо, я футболіст.
Це третя частина, як ми граємо за ну, анонс краб. Що там таке?
А, ми, має, ми маємо чергу.
Гей! Та що ти так собі скоро скипаєш?
Ой, я щось забув. Йой. Ну, коротше, цей чел розказує, що
Повертайтесь, коли домовившись про зустріч, як і решта. Фактично, через проміжок у, у її, роз, її розкладі наше королівство герцогиня приймає відвічу... відві... відвідувачів протягом наступних п'ятнадцяти хвилин.
я не скіпав.
Почекай, а... О, акуратно! Тоді я піду.
Урив, урив. Я ж, я не скіпав, я типа тільки один діалог скіпнув, і то далі все само скіпнуло.
Ріл.
Та. Я фіг знаю.
Ух, ти що, герцогиня така велика.
У мене, та. У мене, походу, кнопка залипла.
Ну, чекай, зараз буде діло. Зараз буде діло.
Speak.
Говори.
Oh, uh, uh, yes, ma'am.
Говорити. Е, о, гм, так, пані.
I, uh, recently had my shell taken away, and I was wondering if there's any way we could work out some sort of a...
О, гм. Я нещодавно мене забрало мушу. І думаю, є спосіб ти якийсь. Е, Та це вже скіпай.
Do you like my castle, little hermit?
А, мене ти залагало. Тобі подобається малий чужинець?
Тобі подобається мій замок, маленький пустельник?
А, пустельник, та.
Your castle? Oh, um, it's pretty neat, I guess.
Е, твій замок, о, гм, я думаю, це досить акуратно.
You guess.
Ти, ви здогадалися.
Ти гій? А.
A lot of work went into this place, you know.
І ви, ви знаєте, багато роботи вкладено в це місце.
Work made possible by generous contributions from citizens like yourself.
Робота стала можливою завдяки щедрим внескам таких громадян, як ви.
And it was worth it, don't you think?
Воно то, того варте, вам не здається?
Oh, yeah, uh, definitely.
А, та. Е, о, так, ну точно.
Look, I can find another way to pay my taxes, but for now, I'd really just like to...
Слухай, я можу знайти інший спосіб сплатити податків. Але зараз я б хотів... Я б дуже хотів... Скіпай.
Even more gorgeous than the coral reefs, wouldn't you
Верну за своє муж.
Навіть прекрасніше, ніж коралові рифи,
say?
I've never been to...
чи не так?
Я ніколи не був у...
I mean, yeah, absolutely. The reefs are super overrated.
Я маю на увазі...
Uh, everyone says so.
На... Я маю на увазі так, абсолютно. Рифи надзвичайно переоцінені. Всі так кажуть.
Oh, perhaps we can work out a deal, little hermit.
Можливо, ми домовимось, маленький пустельнику, але спочатку мені дещо від тебе, від тебе знадобиться.
But first I'll need something from you.
Так.
My castle still lacks certain panache, pizzazz, flair.
Моєму замку все ще не вистачає певної яскравості, піца, чуття.
Je ne sais quoi.
Я не вмію пазуритись.
A platoon went out on my behalf to recover something shiny and gorgeous from the cave to the west.
Вздовж вирушив від, від мого імені, щоб знайти щось блискуче та через.
But those buffoons haven't reported in since.
Але ці блазни з тих пір не повідомляли.
Such incompetence.
Таке, така неко-, некомпетентність.
Climb the western tower to begin your journey to the cave.
Підніміться на західну вежу, щоб почати свою подорож до печери.
Then catch up with my platoon and help recover something worthy of my beauty.
Тоді на, на, наздов дожень можи щось гідне. Кіпай.
Return to me with trinket in claw, and we can speak of delaying your
Ти у мене пінга.
Поверніться до мене з дрібничкою в кігті, і ми можемо говорити про затримку ваших под- податкових
tax payments for no longer than two calendar tides.
Okay, thank you.
платежів не довше, ніж на, на другий календар період.
I won't let you down. I'll get you the shiniest thing I can.
Добре, в порядку, спасибі, я вас не підведу, я дам тобі найяскравішу річ, яку зможу.
Oh yeah, I also wanted to mention the crazy murderous crabs outside trying to...
Е, отак, я також хотів згадати божевільних крабів-вбивць, які намагалися це зробити.
Begone, little hermit, I tire of you.
Геть, маленький пустельник, я втомилась від тебе.
Uh, yes, ma'am!
Так, мем.
Та, мем!
<laughs>
Так розмовляю, якась неможлива
Та, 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 це шишка, ти що, не шариш?
жінка. Шишка, рила.
Це дуже важлива шишка. Так, тут у нас який паркур.
Він би в дупло.
О. З ним ми маємо сто відсотків поговорити.
О! Е, гей, я можу тут пройти? Це схоже на це? Партію оборонних їжаків форту розкинуло через зал. А по халу, щось таке.
Через зал, так.
Герцогиню справді схвилювало. Вона вже втратила через це п'ятьох людей.
Ого.
Ой.
Ну, я справді мушу тут пройти. Е, д, на, д, для наказ герцогині.
Герцогині?
Це герцогиня. Наказ герцогині? Га?
Так.
Гаразд, скажу тобі, що. Кіпай. Я думаю, що в цій кімнаті навпроти коридору є залишки спорядження, які можуть допомогти вам потрапити в цю вежу. Тільки не звинувачуй мене, якщо ти постраждаєш.
Добре, дякую тобі.
Добре, дякую. Гаразд, дякую тобі. Все.
Я побіг.
Ура, побіда! Я вже не хочу це говорити. Скільки там тобі справді діалогів, йой. О, знову цей челік. Давай ну, поговори з ним чи ні? Чи не справляєшся?
Ні-ні-ні, він скаже, що я такий-то такий, то помагаю герцогині.
Коротше, ти допомагаєш герцогині, молодець.
Е, Я тебе можу відпустити туди. Герцогиня вже мені заплатила.
Ну, коротше, діалог душніла.
О, з цим, я думаю, що треба поговорити.
Ось цим треба, він що стоїть дуже файно тут. Людям мене тюзюве.
О, тебе видиш.
Да, це знову той чел, кстати. Ця, цю кімнату мали придбати як двічі тому, як, як два роки тому.
Як два прилива тому.
Споч... Спочатку їжаки заблокували за... західну вежу, а тепер це? Я, я ніяк не зможу вчасно зустрітися зі своїм вздом, вздо, вздовом. Зітхання. Я, я справді хотів справити враження на герцогиню. Це що за Чізі Госіч? О, картки будинок там щось таке.
О!
А, Fishing line.
ЛТ!
Як добре. Тихо, зараз прочитаю. Знайшов стару струну. Тримайте, щоб поділити на гачок. Потім він піть. Ти за нього. А щоб схо... Коротше, по, зачка... по гачкам, типу, може лазити.
Та я знаю. Опа.
Ну, підписникам говорю просто, розумієш? Во.
Ай. А, мені два рази треба було нажати ЛТ, та.
Бам!
А, ні, ні, просто прицілитись.
Знаєш, slow-mo, slow-mo.
Та-та-та, тут так спеціально. Для таких ігроків, типу, з геймпадом. Бо мені трошки зараз на геймпаді. Ну, тут дуже прикольно, типу, на геймпаді грати.
Ну, та всі ігри на геймпаді, прикольно грати на геймпаді.
Ай!
Я щось хочу, я червоно синє.
Ні, ну якщо соло ігри, ну якщо мультиплеєр, ну, ну ні, деякі є. Наприклад, як П В З.
Наприклад, чайнички, оці чайнички.
Ні, ні, наприклад, як П В З.
Як чайники.
Plants versus. Zombie, Cuphead.
Капхета.
Це можна. <gasps> О-о-о!
Чого, чого, давай швидко, швидко. Що там було? Там якісь щось що прилетіло.
Там шарик такий великий йшов.
Не, я дійсно щось там вилетіло. Але дивіться, що там таке.
Так, тут зараз, походу, тобі треба буде читати, не?
Та, тільки не скіп. Растінал. Різкий корозійне лезо більше підходить для комахи, ніж для краба. Плюс чотири до атаки і мінус три для М С Г. Що таке М С Г?
Е, Менті, якщо я не помню.
Три рес, р, типу, обов'язково третій рес. Ось, у вас.
Прилипали. Це прилипали.
Коротше, безпілетні пасажири. Ви щойно знайшли свого першого стоватей... стоватвейта.
Прилипали. Вони прикладаються як прилипали. Видиш, що на мене покотилось? У-у-у.
Що за шарик?
А. Ай, та блін, попантувався, попантувався, чуєш?
Оце. Ріл.
О.
Щось пише, що срок годності, що там таке? Гідності, що там? Гідність води.
Дивись, якщо зайти в інвентар і приліпали, видиш?
Ну. Ну, плюс чотири до атаки.
Ну, я можу це одіти поки що, поки що.
Ні, то тобі треба обов'язково третій раз.
Ні-ні-ні, воно працює. Бо в мене є.
Все, все. О, герцогиня. Твої вуха наповнені піском, маленький пустельнику. Я дам вам завдання. Повернись до мене з предметом, гідним моєї краси, або не повертайся взагалі. Е, та, мем. Так, так, пані.
А що я сказав?
Типа, що треба. Ну так, коротше, треба.
А, я згадав, нам нібито зараз треба.
Треба предмет ще один якийсь файний, красивий.
Типа, нам треба, якщо я не помиляюсь, десь вийти. Е, причепитися. Ми ж маємо, типа, на башню вийти.
Ну, о, це що?
Пусти. Пусти.
Його треба, з ним треба поговорити. Ой. Я не знаю, що ти думаєш, що ти знайдеш тут, але т- ти не отримаєш такої на- наго- нагоди дрібно. Коротше, нагоди дрібно, щось.
А я отримаю, я отримаю, я тобі кажу. Все, я йду, я йду шукати. Я вже виходжу по його душу.
Ти вже
Я вже йду, я вже йду.
кетчуп.
Ага, все.
Не шали.
Походу, вон тут.
Ох, парку.
О!
Ламається, пан.
А.
А їх не можеш просто.
Не, можеш?
Е, е, можеш.
Видиш, можна. Ну то я собі захилюсь. Ой, на що я дивився?
Ще одну візьми. Щоб максимум було. І третю можеш взяти. Дивіться.
Ні-ні-ні, в мене вже три. А, блін, тут не можеш.
Максимум.
То кор... А вийдеш, вон там онка.
Е,
А в герцогині нема там нічого, щоб зачепитися, ну.
Ні. Чи є?
Ні, нема.
Я тип дивлюсь. На ел ті. А, дивись, він, він метає прям. Якщо не. А, зверху щось було. А, я думаю, що я зараз той зачеплюсь.
Ох. Ну, та можна віддихати спинку рівно. Ох, лягаємо, ти все. Ну, досі жива черга, чисто черга до лікарні.
М. А може там щось зверху мало бути?
Це чисто черга до лікарні.
А чуєш, а може. А тут. Та ні, я не долечу. А. Ясно. Сказав я.
Стабіл. О, що знайшов.
О, прилипала.
О, прилипала. Лімпет. Цей крихітний равлик настільки міцно прилипає до каміння, що його часто можна вбити, якщо витягнути його силою. Плюс два рес.
Ну все. Я плюс ще один прилипала. Круть.
Випливешек.
Мені здається, що щось тут зверху. А, та, видиш, там підйом.
Поговори з тим челом, що сильно хочеться поговорити.
А ну чекай, а ну йдемо поговоримо. А може він щось нам має дати?
Ну, хочу сильно говорити, видиш, жовтим.
Та я навіть до тебе не зачепив.
А жовтим.
А, він говорить то саме, типа.
Думаю, що в кінець не да, таке саме. Але що так жовто підсвічується?
Ну, не знаю.
Не вчить гри, тому що він так жовто світиться, думав. Що так жовто світиться, що думав, що він так хоче щось від нас. Так ти тут був, ні?
Та, але, типа, зверху той. Пам'ятаєш, скотилось.
А, ти. Та. Там щавлік був. А во! Там зачіпка була.
Та там ми забрали той. Приліпало своє пет.
О! Ну, це чел. Ой, Шейл, ти в порядку?
А, і він, він, він типа на нас це скинув.
Я не можу повірити. Ну, ну, ну. Я не можу повірити, що я пу- впустив. Я такий дурний.
Я вам одну.
Я, у мене була одна робота, і вона полягала в тому, щоб, щоб тримати того їжака на місці, доки капітан не повернеться. Тепер, коли я про це думаю, він міг пожарту- пожартувати. Класичний капітан Нефро, золота усмішка і веселе серце жар- жартівника. У будь-якому випадку, вибачте, я мало не вбив вас там.
Та забий, я вже таке побачив, я вже самозахистом вже використовувався, так що пофіг.
Ну, те що ти, те, що той шарик кинув.
О, пробка. О, shortcut, походу. Та, shortcut.
Там ще там там свічок хочу поговорити.
Підпиш. О, приліпала.
За якусь річ.
Приліпала яка. Десять це що?
Ну, дай я прочитаю. Дай я прочитаю. Нерухли... Нерухоме чл- членистоноге міцним панциром, які часто зустрічаються прикріпленим до більших структур. Плюс десять до... А, то діти там. Плюс десять до захисту. Ти тепер будеш бронірованим.
А як мені приліпало зняти? А, вон так.
А, видиш?
Та, ну, там дві зірки, там все одно.
У мене тільки. А, ні, може бути багато перебуває.
О, про це й треба.
А, все.
Це походу.
Ні, ну я думаю, що мені тр... не треба цієї мушлі. Ції. Я ліпше візьму на урон поки що.
Яке вже відео йде? Скільки вже відео йде?
Так, зараз чекнем, зараз будем. Ну все, ми всі подивили. Так, тут якась у нас нова той.
Що це таке? Ну, коротше, якесь. А, це зміна панцир.
А, ні, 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 ну то ліпше в житті взяти.
То я ліпший був. Кришка чисто таку взяв. Кришкою такий.
Так. Побігли.
Відколи кришка міцніше банки?
Ні, там банка міцніша, але то що той.
Ну, це для тебе ліпше підходить. Що за гидота?
Не то, що ліпше. О, це гідота реально.
Ага, таке скамиш. Скаму чисто регуля.
Блін, ну дуже прикольна гра, на мою думку.
<laughs> Я ну, теж, ну я на коли ти бос говорить дегенерат,
О, диви. Банка. О, вісімдесят!
банк. Ух ти шо!
Ні-ні-ні, чел, тра...
Це, походу, банка від тих.
я тікаю, я тікаю. Дивись, як я розбаніхопився.
Йой. Опа, що це таке? А ну, чекай, йде Аллах.
О, той.
Дивиться. Намагаючись повернути свій дім, відважний рак відлюдник вирушає в таємну печеру. Як це говорю зараз. Але він швидко виявляє, що зворотна дорога буде значно складнішою. Е, пр- привіт, хто говорить? Він підходить до приманної фігури перед собою. Що це, що це таке за діалог?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, перше я не підходжу, я не підходжу. Це, коротше, така тьотя, яка нам буде качати той.
Що це за діалог?
Все.
Оце за діалог, чисто так говорить, як за кадром. Е, е, привіт. Мене звати Кирил. Знаєш, ви про кучі в цій печері.
Кріль.
Та Кирил. Це щось, щось, що могло б вразити, наприклад, величезна жінка, раб, згублений і рак від знає блага.
Яй, тебе перебиває геніус.
Гей, я не в розпачі.
Правда. Да.
Ще поки що він наполегливо ховався в артефактах. Але щоб вижити з цього моменту, Я не без це горе. Він повинен отримати доступ до силу умамі.
У мамі.
Умамі? Подивись! Слухай, якщо є якась таємниця, про яку я повинен знати, ти просто скажеш мені це в лице? З тих пір, як я покинув припливний басейн, усе стало досить заплу... заплутно, а заплутаним. Пожалі... Пожалівши безпорадну істоту, благорідний місячний равлик, що дозволив пробудити його проханні, здібні почнув. Е, тобі краще не балуватись з... А! Вау! Що це було за мушля? Я відчуваю мурашки. Брак відлюдник гаєм панцир відчуває, як пробуждаються два здатні. Я згоден? Так. Ух ти що! Ума... Навчання умамі, заклинання мушлі. Одягнувши мушлю, найкраще спожити умамі, cheers, і активуйте її унікальне заклинання Shell. Використ... Використані заряди умамі повільно відновлюються, коли ви атакуєте ворогів видал... виделку, коротше, так. Плюс способка, та?
Угу.
Істота перегороджує раку відлюднику шлях. Неспри... Несприят... Несприйнятливий до його фізичних атак, його можна впорити лише завдяки його новозда... новознайденим силам умамі. Ну, ц... ну, хіба це не зручно? Благорідний місячний равлик заперечує будь-яку причетність до створення цієї сцени.
Так, тепер ми беремо іншу, то що ми, в нас тепер у мамі тільки.
Коротше, тут... Та, умамі ліпше. Ну, да. Ну, дай йому, дай йому посрати.
А якщо. Якщо у мене спелшок, то що робити?
Ну, йому так якби байдуже.
Брати той? Пшик? Пшик?
Ти що пшикаєш? Баланс, каприз, що таке?
А, це стан, типа.
Баланс і перекидання. Стань, коротше, то. Ну, мені лінь читати такі читати.
Дивись, можна атакувати.
Ну, бо знаєш, читати про стан. Ну, то, ну, що треба взяти. Кубиш, кинь бубочки.
А, то ж у мамі треба бити точно.
Кинь буб, кубик, кубочки. Ба. Ох, знову. Здатність колись невинного рака відлюдника вбивала своїх ворогів різко. Різко зросла. Чи треба було так виражатися?
Він відчуває, що винагорода, яку він шукає, знаходиться вдалі в цій печері. А також можливість зустрітися зі своїм новознайденим кумиром, таємничим і привабливим місячним равликом живих. Здається, у мене немає вибору.
Ну, я беру іншу мушлю, мене не інтересує. Дивись, тут прям.
Прямо вже.
А, це у нас риса, типа, умамі. Ем, я так подумав, що треба на цьому закінчувати наш відеоролик. Надіюсь, що вам цей відеоролик сподобався.
Так.
Ставте лайки, підписуйтесь. Ну а ми скоро зустрінемося через тиждень.
Дзвіночок. Давайте.
Всім файного дня.
До побачення.